Стосовно, власне, ударів по Росії, а також по окупованих територіях, то ми маємо наразі зведене повідомлення від російського так званого Міністерства оборони, Міністерства війни. Там заявили, що цієї ночі вони знищили чотирнадцять Б П Л А, і чотири з них на території Росії, це Ростовська область, а ще десять були збиті на територію Криму, Автономної Республіки Крим, ну, анексованого українського Криму. Отже, йшлося про те, що десять цих безпілотників над півостровом з'явилися, їх намагалися збити, якось знешкодити. А ще Крим було атаковано не тільки з повітря, але і з моря, як, власне, ми бачимо у цьому повідомленні з боку російського міністерства. Отже, чотири українських, як вони заявляють, безекіпажних катери теж рухалися в акваторії Чорного моря у бік Кримського узбережжя і от нібито були перехоплені. Знову ж таки, як правило, такі повідомлення від російського міністерства війни не містять повної інформації, от замовчують факти ударів, прильотів, вибухів, які реально відбувалися. Тому будемо чекати із Криму оновлених даних стосовно цієї атаки. Бачимо, що вона була таки доволі масштабною з задіянням, ну, десятків дронів, це точно. Ну і окрім того, у нас продовжує з'являтися нова інформація, оновлення інформації стосовно задіяння північно-корейських військ, залучення їх до боїв на Курщині в першу чергу. Ми знаємо, що Північна Корея поступово перекидає свої війська у, на далекосхідні полігони Росії. Йде мова про Приморський край, про район Владивостока. І там уже неодноразово було зафіксовано навіть на даних об'єктивного контролю, відеокадри з'являлися того, як російські, на російських полігонах тренуються північно-корейські війська, солдати. Тобто от вони вже там ходять колонами, відповідно перебувають на території військових баз, частин там у Приморському краї. І, як повідомляла українська воєнна розвідка, а також південно-корейська розвідка, тобто розвідка Республіки Корея, йшлося про те, що домовились між собою Путін і Кім Чен Ин про використання принаймні дванадцяти тисяч північно-корейських військ. Тобто йде мова про формування двох бригад по шість тисяч військ, і поступово відбувалося у ці останні тижні перекидання цих північно-корейських військових до, вже до Росії, на територію Росії, і підготовка їхня, екіпіровка, підготовка вже до формування самих підрозділів і їх перекидання далі ближче до лінії фронту. Як повідомляла українська розвідка, зокрема Кирило Буданов, таким першим напрямком обраним між Пхеньяном і Москвою для залучення північнокорейських військ, обрали Курський напрямок, Курську область. І вже сьогодні, двадцять третього жовтня, згідно із даними української воєнної розвідки, Головного управління розвідки Міністерства оборони України, очікується прибуття перших північнокорейських військ, перших підрозділів на Курський напрямок фронту. Про це Кирило Буданов повідомив у коментарі для спеціалізованого англомовного видання The War Zone, яке пише про війну, про бої. І ось е, коментар нашого очільника воєнної розвідки дослівно такий. Чекаємо перші підрозділи завтра на Курському напрямку. Оскільки цей матеріал учора вийшов, то йде мова, очевидно, про двадцять третє жовтня. Втім, невідомо, скільки буде цих північнокорейських військ у перших партіях, в перших підрозділах на фронті, як вони будуть оснащені. Додав наш генерал Буданов, що це стане зрозуміло через декілька днів. Наразі такої достеменної інформації немає, але ми бачимо, зокрема, із відеокадрів з Приморського краю, що цих північних корейців вже одягнули у російську форму, екіпірували, от яке озброєння їм видадуть і в яких бойових задачах їх будуть використовувати, чи кидати відповідно у штурми, чи вони будуть стояти на якихось позиціях, можливо, не на першій лінії. Це поки не зрозуміло до кінця. І от вже по ходу справи в найближчі дні, коли вже будуть задіяні ці підрозділи, стане це зрозуміло. От, крім того, наші розвідники повідомляють, що наші спецслужби повідомляють, що росіяни таки розшукали і затримали вісімнадцятьох військовослужбовців Північної Кореї, які здійснили спробу втечі з позицій військ Росії в Курській області. Пам'ятаємо, що був факт дезертирства, про нього раніше писали, говорили. І ось тепер вже є повідомлення, що цих втікачів затримано, і їх, можливо, використають у штурмових діях проти Збройних сил України, як штрафників уже фактично. Так, їх вісімнадцятеро було, невелика відносна кількість, але от їх таки відшукали, спіймали. Ну, та шансів довго там переховуватися, очевидно, оцих дезертирів з Північної Кореї, втікачів не, не було у Курській області на чужій території, ще й без знання мови.